Знаєте, є такий, на перший погляд, магічний трюк. Беремо звичайнісінький шматок заліза, занурюємо в яскраво синю рідину, і він просто на очах вкривається червоним налетом. Але це, звісно, не магія. Це хімія. І за цим дивовижним перетворенням стоїть один дуже потужний, але напрочуд простий набір правил. Ну що ж, давайте розбиратися в цій таємниці разом. От, власне, в цьому і є головна загадка на сьогодні. Це ж класичний шкільний експеримент, можливо, хтось навіть робив його на уроках хімії. Але що там насправді відбувається? Ну, на тому рівні, якого ми не бачимо, на рівні атомів. Що змушує метали влаштовувати таке видовищне шоу? Давайте подивимось на процес крок за кроком. Отже, спочатку в нас є розчин солі міді. Він має такий характерний впізнаваний блакитний колір. Коли ми опускаємо туди залізну пластину, починається така собі тиха, але дуже запекла битва. Атоми заліза, ніби сильніші воїни, кидають виклик іонам міді, які плавають у розчині. І результат цієї дуелі ми бачимо на власні очі. Залізо вкривається, так би мовити, трофейним шаром чистої міді.
Ну і як же це все пояснити? А відповідь насправді дуже елегантна. Це інструмент, відомий як ряд активності металів. Уявіть собі таку собі хімічну турнірну таблицю, або, знаєте, лігу чемпіонів для елементів. І ця таблиця абсолютно точно визначає, хто переможе в хімічному поєдинку, а хто, ну, залишиться ні з чим.
Що ж це таке? Та все геніально просто. Це список, де метали впорядковані від найсильніших, найреактивніших бійців до найслабших або, як кажуть хіміки, найменш активних. І що найкрутіше, цей рейтинг дозволяє нам передбачати результати реакцій, навіть не заходячи в лабораторію.
А ось і він, цей рейтинг. Погляньте. Метали, що зліва, калій, магній – це справжні важковаговики. Вони можуть, так би мовити, виштовхнути будь-який метал, що стоїть правіше від них, із розчину його солі. А тепер зверніть увагу на водень, на літеру H. Він тут не зовсім метал, але це критично важлива точка відліку. Така собі межа, що розділяє світ металів на дві частини.
Гаразд, з теорією розібралися, це чудово. Але як це все працює на практиці? Давайте перевіримо це правило в дії. Почнемо з однієї з ключових властивостей – здатності металів реагувати з кислотами. Нумо поставимо пряме запитання. От якщо взяти шматочок цинку і кинути його в кислоту, щось буде? Чи зможе цинк кинути виклик кислоті? Ряд активності повинен дати нам чітку відповідь. Дивимося на нашу таблицю. Цинк, тобто Zn, знаходиться значно лівіше від водню H, а це означає, що він набагато активніший. За правилами нашої хімічної ліги, він просто зобов'язаний перемогти. Тут без варіантів.
І що ви думаєте? Звісно, цинк вступає в реакцію із сульфатною кислотою, буквально виштовхуючи з неї водень. В результаті утворюється сіль, цинк-сульфат, і ми бачимо, як виділяються бульбашки газу. Це і є чистий водень. Отже, запам'ятали ключовий момент. Будь-який метал, що стоїть ліворуч від водню, витісняє його з кислот. Завжди.
Добре, а тепер спробуємо інший метал. Що буде, якщо взяти мідь? Знову дивимось на ряд. Мідь, Сі Ю, стоїть праворуч від водню. Це означає, що вона менш активна. Наш боєць виявляється слабшим.
Ну і, як і передбачалося, нічого. Мідь просто лежить у кислоті, і жодних змін не відбувається. Вона, так би мовити, недостатньо сильна, щоб витіснити водень. І це просто блискуче ілюструє, наскільки потужний наш ряд активності. Ми знали результат ще до того, як почали експеримент.
Так, переходимо на наступний рівень. Ми вже бачили, як метали змагаються з воднем, а тепер подивимось, як вони з'ясовують стосунки між собою, коли зустрічаються в розчинах солей. Саме час повернутися до нашого першого експерименту і нарешті розкрити ту саму таємницю. Тільки цього разу ми вже озброєні знаннями. Тепер ми можемо пояснити цю магію з наукової точки зору. Знову дивимось на наш рейтинг. Порівняємо позиції заліза, Ф Е, та міді, Ц У. Залізо стоїть лівіше, а отже воно більш активне, тобто сильніше. Ну і хто, як думаєте, переможе в цій сутичці?
І ось вона, розв'язка. Активніше залізо буквально виштовхує менш активну мідь із розчину її солі. Мідь осідає на пластині у вигляді того самого червоного нальоту, а залізо переходить у розчин. Саме через це синій колір розчину поступово зникає. Все сходиться, загадку розгадано.
І щоб ви точно все зрозуміли, давайте розглянемо ще один приклад. Він показує, що активність – це річ відносна. Тобто, хоч мідь і програла залізо, вона цілком може перемогти когось, хто стоїть ще правіше від неї в ряду, наприклад, срібло.
Це, до речі, один із найкрасивіших дослідів у хімії, серйозно. Якщо занурити звичайний мідний дріт у безбарвний розчин солі срібла, на ньому просто на очах почнуть рости блискучі кристали чистого срібла. Це виглядає, наче пухнастий срібний іній, справжня краса. Мідь витісняє срібло, а розчин, у свою чергу, набуває блакитного відтінку, бо там утворюється сіль міді.
Здається, що все просто і зрозуміло, правда? Але, як у будь-якому хорошому правилі, тут є свої винятки та нюанси. Ряд активності – це дуже потужний інструмент, але він не є абсолютним законом для абсолютно всіх умов.
І тут виникає логічне питання: а чому б не взяти най-найактивніший метал, ну, скажімо, калій, щоб отримати мідь? Здавалося б, це має спрацювати просто блискуче. Але є одне але. Такі метали, як калій чи натрій, настільки реактивні, що вони в першу чергу реагуватимуть із розчинником, тобто з водою. І ця реакція буде настільки бурхливою, часто навіть із вибухом, що до реакції з сіллю справа просто не дійде.
Ми розібрали правила, розібрали винятки, але звідки взагалі взявся цей, на вигляд, такий простий список? Це ж результат століть досліджень, наукових суперечок. Це не просто табличка, це ціла історія хімії в мініатюрі.
Шлях до нашого сучасного розуміння почався ще з експериментів Алессандро Вольти, творця перших батарейок. Він помітив, що різні метали мають різну силу. Потім на сцену виходить видатний український вчений Микола Бекетов, який систематизував ці знання, провів фундаментальні дослідження і, по суті, створив першу версію цього ряду. І вже наприкінці дев'ятнадцятого століття Вальтер Нернст підвів під це все солідну наукову базу, пояснивши все на рівні електронів.
Ну добре, історія – це класно, але навіщо нам це знати сьогодні? Яке практичне значення цієї теорії? А виявляється, цей простий рейтинг лежить в основі безлічі технологій, якими ми користуємося щодня, навіть не замислюючись про це.
Ось дивіться. Енергія у вашому смартфоні чи в пульті від телевізора. Вона генерується завдяки різниці в активності двох металів у батарейці. Бачила оцинковані відра чи дахи, які не іржавіють роками? На них наносять шар більш активного цинку, який, так би мовити, приймає удар корозії на себе, захищаючи сталь. Навіть видобуток алюмінію для літаків чи титану для космічних апаратів – це все процеси, які керуються правилами ряду активності.
Так от, виявляється, звичайний список металів – це ключ до прогнозування цілих невидимих битв на атомному рівні, що відбуваються навколо нас щомиті. І це змушує задуматися, а скільки ще таких от елегантних прихованих правил лежить в основі звичних нам явищ, просто чекаючи на своє відкриття?